Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится.
Это вообще не вызывает ни малейшего сомнения. Это все ведет только к одному. Дать возможность в ближайшие дни Украине нанести массированный удар вглубь нашей территории. Какова задача? Ну, главная задача, вот так вот, если вот внимательно-внимательно посмотреть и вообще себя ни в чем не обмануть. Главная задача сейчас – это нанести удар не только по России, но по самой идее существования БРИКСа. Поэтому локально это можно сделать так. Вот уже там несколько недель осталось до саммита БРИКС в Казани. Поэтому самый надежный вариант – это взять и нанести удар по Казани, по Москве, по аэродрому, либо по месту проведения в Казани саммита. Нет, конечно, ни в коем случае, не в тот момент, когда там кто-то находится. Нет, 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 мы все с вами понимаем. То есть не тогда, когда уже приехали лидеры делегации. Нет, а вот до того, чтобы они боялись приземлиться, чтобы показать, не, ребят, ну чего, все, шансов нет. Это невозможно. И для этой цели они будут придумать себе все, что угодно. И игра стоит свеч. И для этой цели они будут нас пытаться успокоить и говорить, ну, слушайте, ну что тут поделаешь? Ну, ничего не поделать. Ну, это же независимое государство, оно имеет право наносить удары туда, куда наносит. Право оно имеет, понимаете? Поэтому, ну, долбанули. А русские, ну, такие они. Они не смогли предотвратить. Международный скандал, срывается саммит, люди отказываются приезжать, либо присылают вместо себя другого уровня, и все, и говорят, ну, а что ваша Россия может, а вот мы, ого-го. Если при этом будет ответный удар хоть ядерным оружием по Украине, это вообще роли не играет. Для них никакой. Возможен ли этот вариант? Да более чем. А главное еще усыпить нашу бдительность. Когда начинает вся западная пресса писать, что Россия побеждает, что вот Россия изменила тактику, в результате этой тактики захватила там, захватила сям, продвинулась туда, продвинулась сюда. Не.
Это они нас не хвалят. Это они либо пытаются усыпить наше внимание, либо заодно убедить своих политиков дать еще более дальнобойное, еще более мощное оружие для того, чтобы нанести России стратегическое поражение. Запад никогда не откажется от идеи нанесения России стратегического поражения, что в переводе на русский язык значит уничтожение нашей страны, ее государственности. Никогда не откажется.
Президент України Володимир Зеленський вперше прокоментував ситуацію у Вугледарі. За його словами, вихід Збройних сил України з міста був правильним кроком, аби зберегти життя українських військових. Про це він заявив на прес-конференції з генсеком НАТО Марку Рютте, який прибув до Києва. І також глава держави додав, що Україні потрібно більше західної допомоги, аби стримувати наступ Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони зупинили активний наступ російських військ під Покровськом Донецької області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Також зупинена спроба ворога прорватися до Любимівки на Курщині, додав Коваленко. За даними Генштабу, минулої доби на лінії фронту відбулося 142 бойових зіткнення. Найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Тепер ворог туди рветься і там зосереджує свої ударні потуги після фактичного захоплення Вугледару. Вугледар південніше, Курахове, Покровськ північніше, ворог тепер піде туди. І як я читаю українських військових в Телеграмі, кажуть, що бої важкі, але ворога треба врешті вже десь зупиняти. Треба вже врешті десь зупиняти. І ми маємо розуміти, що ворог накопичив величезні сили для цього наступу на Донбасі, і те, що так, ми не все втримуємо, але маємо розуміти, що і з того боку величезні ворожі сили. Хоча я тут не применшую десь якісь прорахунки, недорахунки з боку влади, командування, все це на купу. Ну, але те, що ворог цей кулак збирав давно, теж тут, як то кажуть, не треба списувати з рахунків, що ми воюємо з величезною державою, з величезними можливостями. Це теж правда. Союзники обговорять дозвіл України на далекобійні удари по території Російської Федерації, вглиб території Російської Федерації, уточню, на наступному засіданні «Рамштайн», яке взагалі має бути ключовим, бо там буде дуже багато важливих представників. Воно відбудеться у Німеччині наступного тижня, 12 жовтня, під головуванням президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Це важливо, що він візьме участь. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Утім, він наголосив, що кожна країна Альянсу, яка постачає Києву далекобійну зброю, самостійно ухвалює рішення щодо обмежень на удари. Зазначу, генсек НАТО перебуває з візитом у столиці України.
Україна, очевидно, має право захищатися. І міжнародне право на боці України. Це право не обмежується кордонами. Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані по українській цивільній інфраструктурі, можуть допомогти. У той же час кожен член Альянсу має своє право підтримувати Україну. Питання обмежень – це не залежить від НАТО. Це залежить від кожної країни Альянсу, які обмеження вона хоче накладати або ні.
Це залежить від того, чи хочуть Росію зупинити, чи не. Ну, до речі, на цьому засіданні Рамштайну буде і Олаф Шольц, як глава приймаючої країни, і президент Франції Еммануель Макрон. Я не знаю щодо Стармера, прем'єра Британії, ну, але я думаю, що всі, ну, якщо буде Байден, то, напевне, буде і Стармер. Тобто це важливе буде засідання, дуже важливе. Жарка і неспокійна ніч на Росії. Українські дрони СБУ, Сил спеціальних операцій та інших військових формувань вдарили по військовому летовищу Борисоглєбську у Воронезькій області Росії. Про це повідомляють медіа із посиланням на джерела. На цьому летовищі розташовані склади із керованими авіабомбами, літаки Су-35 і Су-34 та авіаційне пальне. Супутники зафіксували там 4 осередки пожеж. Власне, ви бачите їх на ваших екранах. Саме з цього аеродрому росіяни гатять кабами по українській території. Офіційних повідомлень про операцію поки що немає. Підготовка кожного українця до опору окупантам. Форум національного спротиву організували у Києві. До заходу долучилися військовослужбовці, інструктори та чиновники чи не з усієї країни. Організатори наголошують, держава має забезпечити все населення можливістю опановувати базові навички ведення бойових дій. Це поза підготовкою до служби у військах. Головними організаторами стали офіцери 3-ї штурмової бригади. Їхні фахівці проводять навчання у кількох областях України, зокрема в Києві. За їхніми словами, кожен десятий цивільний, який навчається національному спротиву, після підготовки йде добровольцем на війну.
Що стосується відсотку з наших занять, які йдуть потім у військо, це десь 10%. У нас виходить 50 на 50 або навіть більше дівчат. І дівчата в тому числі дуже часто йдуть, хочуть служити, не завжди їх беруть, але вони дуже хочуть. І реально більш мотивована навіть аудиторія.
Ми насправді майже весь цей час, так чи інакше, але долучалися до підготовки цивільного населення в різних регіонах. На щастя, ми там зустріли розуміння в деяких областях, де вже створені, наприклад, комунальні підприємства, які цим займаються системно. І сьогоднішня наша така задача і наш основний інтерес в тому, щоб розвити це в масштабах всієї країни.